Марія Вілінська. Я прожила весь свій вік, ідучи по одній дорозі і не звертаючи у бік. У мене могли б бути помилки і слабкості, як у більшості людей, але в головному я ніколи не заплямувала себе відступництвом. Письменниця Марія Олександрівна Вілінська відома як Марко Вовчок. Вона була єдиною в українській літературі жінкою-письменницею наприкінці 50-х років XIX століття. Версія виникнення псевдоніма Марії Вілінської – прізвище її першого чоловіка Марковича. Пантелеймон Куліш, який вигадав Марко Вовчок, поєднав її прізвище чоловіка з її вовкуватістю у спілкуванні. Марія знала близько 10 іноземних мов. У родині письменниці повсякденною мовою була французька. Майже 40 років Марія Вовчок була постійним співробітником журналу Magazine Education and the Recreation, у якому друкувався Жюль Верн. Найбільшу славу принесла їй повість «Маруся». Мала репутацію фатальної жінки. Чоловіки нею захоплювалися, боготворили, кохали і проклинали. Жінки пліткували, ревнували, заздрили. Письменниця усиновила першого внука, щоб урятувати честь майбутньої невістки через те, що хлопчик народився до шлюбу. Марко Вовчок прожила 73 роки, вигляділа теж досить молодо, як на свій вік, померла від раку мозку. Завжди залишайся цікавим і відкритим для навчання.